Ну, дивіться, по-перше, генеральний прокурор проінформував тимчасову слідчу комісію щодо ситуації, пов'язаної з Національним антикорупційним бюро України, спеціальною антикорупційною прокуратурою та тими резонансними подіями, які відбулися навколо цих органів декілька днів назад. Все, що генеральний прокурор міг сказати у відкритому режимі, а засідання проходило саме у відкритому режимі, він повідомив членів комісії. Наприкінці комісії, засідання комісії ми домовилися про те, що генеральний прокурор прийде до нас ще в закритому режимі, і тоді він зможе більш предметно переговорити, але він надав відповідь на всі питання, пов'язані з цими резонансними справами. Він відповів, як він бачить застосування того закону, який був прийнятий вчора Верховною Радою України і підписаний президентом України. Він чітко зазначив, що він не отримав жодних повноважень по керівництву спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, він не отримав жодних повноважень по керівництву Національним антикорупційним бюро. Ці дві інституції залишаються працювати так, як вони працюють, з ними нічого не відбулося. Він отримав лише низку процесуальних повноважень у випадку, коли діяльність цих органів є неефективною, зокрема, затребувати матеріали відповідних проваджень, якщо є резонанс в суспільстві щодо того, що вони не розслідуються. Він також отримав повноваження надавати письмові вказівки слідчим, але це не означає, що він надав вказівку і слідчий побіг її виконувати. Якщо слідчий не згідний, у нього є процесуальні можливості, як згідно з Кримінально-процесуальним кодексом реагувати на ті вказівки, з якими він не погоджується. Також генеральний прокурор повідомив про те, що він підкреслив ще раз, повторив те, що він сказав вчора, що він не збирається забирати якісь резонансні провадження, в чому маніпулятивно його звинувачували. Він чітко сказав, що справа Чернишова залишається в НАБУ, хай розслідують, хай підписують обвинувальний акт, передають в суд, ідуть, захищають позицію і так далі. Він сказав, я не буду втручатись. Він багаторазово підкреслив, що роботи вистачить усім. На жаль, він про це не сказав, але, на жаль, ми всі це розуміємо, що рівень корупції лише зростає, і боротися з корупцією треба всім разом, а не робити спробу гратися в політику на такій важливій і складній ситуації. І що вкрай важливо, я вважаю особисто, що прийняття вчорашнього закону – це дійсно повернення, перший крок на етапі повернення в конституційну рамку. Стаття 131 із значком 1 Української Конституції чітко говорить про те, що в Україні діє одна прокуратура і її очолює генеральний прокурор. Генеральний прокурор розуміє, що це не лише повноваження, а й відповідальність. Він розуміє, що за кожним його підписом стоїть його персональна відповідальність. Він про це сказав неодноразово, і він сказав, що він буде дуже виважено підходити до підписання документів, оскільки він це розуміє.
А що стосується тих можливих корупційних зловживань правоохоронних органів, власне, те, на чому заточено Да, так.
Заточена комісія. Дивіться, у нас тут трошки з генеральним прокурором є певна розбіжність, тому що генеральний прокурор заточений на ті випадки, по яких іде вже розслідування, а ми якраз як комісія заточені на ті випадки, по яких не йде розслідування. І ми дійсно обговорили низку концептуальних підходів до цього питання. Ми на прикладах конкретних справ, бо ми як комісія не маємо права втручатися в конкретні справи, але на прикладі конкретних справ ми підняли низку загальних питань. Генеральний прокурор пообіцяв їх вивчити, і я переконаний, що на наступному закритому засіданні ми зможемо більш глибоко ці питання також обговорити і почути позицію генерального прокурора.
А на початку він дав загальну статистику, да?
Да. Він дав загальну статистику по тому, що відбувається з боротьбою з корупцією. Я хочу нагадати, що ми, як ТСК, також направили генеральному прокурору письмове звернення з проханням надати нам цю інформацію. Я переконаний, що найближчим часом ми її отримаємо. Генеральний прокурор, як на мене, демонструє абсолютну відкритість і бажання співпрацювати із українським парламентом в рамках закону. Тобто він абсолютно чітко сказав: я готовий приходити, будь ласка, відповідати на незручні питання. Мені це дуже сподобалось, мені це імпонує.
Дякую, дякую.